Що він усвідомив про вас? Що він про вас зрозумів? Ну що, у вас є вибір. І до вас просто так не підійдеш, до вас не задобриш, да? Подарунками ніякими не візьмеш. Ви собі <laughs> будь-який подарунок самі можете купити. Да? Ви така от сніжна королева. І він вас зустрів, і ви зовсім інша, не така, як всі. Ви не йдете так на контакт, як всі інші. Знаєте, ви ніби вірні собі, своїм принципам і не хочете поступатись. Не підігруєте, не заігруєте, а робите так, як вам треба. І це настільки його якось шокує. Це зовсім не те, що він бачив у своєму житті. Ви в ньому будете таку пристрасть величезну. Він не знає, як от він шукає ніби як матеріальний до вас підхід. Ну, це не ваш варіант. Ви матеріально добре стоїте, ви шукаєте любові, і ви вірні цьому, да? Ви шукаєте вірність, принципи. От ви така однолюбка. А мужчина тут думає, що до вас можна по-другому зайти. Він от, що він зрозумів? Що він в полоні у вашому знаходиться, і без вас він от жити не може, тому що ви зовсім не така, як всі інші, та й ті, яких він зустрічав.